Всім добрий день, мене звати Андрій, і з моєї голови тільки ростуть, бачите, ще руки. <laughs> Сьогодні ми будемо пробувати відремонтувати ось такий от накамерний мікрофон. Це у нас Rode N T G, здається, один. Ну, якщо я не правий, то поправте мене в коментарях. В нього є проблема, в нього працює тільки правий канал, тобто коли ми на нього записуємо звук і потім слухаємо, то чуємо тільки у правому вусі. Я не буду його підключати, вам показувати цей дефект, тому що нащо. Будемо зразу розбирати і дивитись, що там всередині. Мікрофон купили на O L X, попрацювали з ним десь доволі нетривалий термін і сталося те, що сталося. Давайте будемо розбирати, дивитись, що там всередині, і надіятись, що ми його відремонтуємо. Полетіли. Мікрофон розібраний. Наразі настільки, наскільки я його розібрав. І що ми можемо бачити? Можемо бачити, що в нас ось тут, от між конденсаторами хтось запаяв якусь ось таку от гарну перемичку. Якщо вже у нас тут є сліди втручання, то, скоріш за все, роз'єм цей також хтось паяв. Розбираємо далі і дивимось. Розібравши мікрофон, відпаявши акумулятор, я бачу те, про що я вам говорив раніше, роз'єм три з половиною міліметри у нас тут паяний. Щоб зрозуміти, що тут не так, переміщаємося під мікроскоп і будемо відновлювати. Щодо цієї перемички, взагалі важко сказати, що це таке і для чого воно тут зроблено.
Ну, отже, дивимось в мікроскоп. Для початку подивимось на ось це творіння мистецтва. Ось така от гарна перемичка. Для чого вона тут? Ну от гляньте, хто може більше знає, ніж я. Для чого вона тут? Крім такої перемички, ми бачимо, що роз'єм у нас тут ремонтували, пробували припаяти, припаяли, напевно. Я впізнаю цей почерк. Це почерк того файного майстра, який паяє розігрітим цвяхом, походу.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні.
Таке. Будемо це все знімати і робити нормально, так, щоб воно служило людині і мікрофон працював належним чином. Паюємо зараз цей роз'єм, зачищаємо всі контакти і будемо дублювати, ну, якось це все відновлювати, щоб воно в нас працювало. Щодо цієї перемички, то, мабуть, будемо пробувати, як мікрофон себе поводить з нею і як поводить себе без неї. Можливо, я чогось не знаю, є якийсь лайф... Ну, я не знаю, Василь, для чого тут та перемичка? Як ти думаєш?
То фільтр.
То фільтр, та?
Та то цей L C фільтр.
Це фільтр, добре.
Послідовно котушка і конденсатор.
Окей, займаємося. Так, перед вами плата мікрофона плюс конектор, який ми тільки що відпаяли. І зараз для того, щоб продовжити наш ремонт, ми будемо запаювати його на місце. І будемо дублювати ось ці всі контакти, які сюди нам приходять. Будемо дублювати його м'яким провідочком, щоб у разі того, у разі, ну, в тому випадку, якщо у нас буде якесь додаткове сюди навантаження приходити з роз'єму, щоб воно, навіть якщо там собі легенько відірветься, щоб воно продовжувало працювати. Одним словом, зараз будемо, ну, я буду паяти, ви будете дивитися. Дивіться.
Знаєте, я такий весь класний хлопець сказав, що дам тут, ну, гнучкі контакти, щоб воно гнулося, а потім думаю, та я то все і так тут компаундом залию, нічого гнутись не буде. Але в будь-якому випадку я контакти всі продублюю на таких, ну, продубльовую переважно на таких речах, тому що для безпеки, для того, щоб все в нас працювало добре. Ось таким чином в мене вийшло це все запаяти. І зараз будемо його укріплювати спеціальним компаундом. Є в мене такий компаунд червоний, який я зараз нанесу по периметру і, і запечу його феном, там біля двохсот градусів треба нагріти. І він робиться доволі міцним, я думаю, що він все тут втримає. До речі, щодо ось цього контакту, ну, щодо цього контакту, то він у нас тут, ну, просто пустий. Я не бачу ніякого місця, куди б він мав бути запаяний, і я думаю, що він просто пустий. Тому наразі заливаємо все компаундом і, і пробуємо результат. Ситуація наступна. Роз'єм у нас припаяний і паралельно приклеєний. Бачите, я його зараз доволі сильно пробую виривати, і в нас нічого не виривається. Ці зі зворотньої сторони скрізні отвори я також заклеїв. І я думаю, що все в нас повинно працювати. Після того, як я все заклеїв, я подумав, що, блін, Треба ж було перевірити перед тим. Але хто так робить? Будемо вже перевіряти на, як то кажуть, готовому результаті. Давайте спробую його підзібрати і подивимося, що з того всього вийшло. Отже, мікрофон наш є зараз зібраний, зібраний в такому тестовому режимі, для того, щоб зрозуміти, чи пишемо ми звук, чи не пишемо. Ось говорю прямо в нього. Е, і зараз будемо перевіряти. Можу для тесту також записати на штатний мікрофон айфону. Ось, зараз пишемо на штатний мікрофон айфону. Ну, в штатного мікрофону буде вищий рівень запису, тому що у нас тут не налаштовано. Ну, бачу, взагалі мені відлетів потенціометр. Е, пробуємо. Ну і наш сетап наразі виглядає ось так. Мікрофон, як бачите, я трішки направив на себе, бо це у нас є направлений мікрофон. І давайте, давайте ми послухаємо, як зараз звучить він без ось цих перемичок. Слухаємо. Тест мікрофона номер один, як він звучить без перемичок. Давайте трішки я зменшу рівень гучності. один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Як мене чути? Ну, цікаво, який в нього звук. І цікаво, ну, що взагалі дає ось ця перемичка, давала. Будемо зараз слухати. Ось так. Ось так записує наш мікрофон. Я надіюсь, що мене дуже добре чути. Надіюсь, що у вас все добре і, і вам сподобалось це відео. Всього вам найкращого і побачимось у наступних випусках. Веса, можеш не рухати секунду мишкою, просто посидіти.
Угу.
О, дякую. Е, значить, я ще вирішив ось так близько потестувати цей мікрофон. Давайте я зменшу гейн. Ось так. Як мене чути? Чи чути мене добре? Ну, треба його трохи, треба трошки ось так говорити, щоб було дуже добре. Один, два раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Як мене чути? Мікрофон записує добре чи погано? Добре чи погано? Е, ну, тепер точно кінець. Все, всім па-па.
Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зоря потому, змовкнуть навік солов'ї, змовкнуть навік солов'ї.